Днями на території Крупецької сільської ради працівники Славутського районного сектору Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Хмельницькій області провели чергове пожежно-профілактичне відпрацювання, до якого долучили працівників соціальної служби та правоохоронних органів.
За минулий 2013 рік та за 3 місяці поточного у місті Славуті та в Славутському районі сталося 59 пожеж. Загальна сума збитків, нанесених вогнем власникам, складає близько 26 тисяч гривень. Але матеріальні втрати – ніщо у порівнянні з людським життям. Троє загиблих і один травмований – така вже сумна статистика пожеж, основними причинами яких є необережне поводження з вогнем та порушення правил пожежної безпеки. І, власне, подібні пожежно-профілактичні відпрацювання щоднями були проведені рятувальниками на території Крупецької сільської ради, покликані покращити ситуацію шляхом ознайомлення населення з елементарними правилами пожежної безпеки.
Сьогодні на території Крупецької сільської ради ми зібралися з працівниками Слуцького районного сектору, значить, і відповідно до плану завдання начальника головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій щодо здійснення основних заходів щодо відпрацювання сільських населених пунктів, сільських рад, де раніше було значна кількість пожеж.
Також в ході такої профілактичної роботи рятувальники відпрацьовують і взаємодію з правоохоронними органами та працівниками соціальної служби, що тісно працюють з особами, які відносяться до числа соціально незахищених категорій громадян. Адже першими до групи ризику потрапляють одинокі громадяни похилого віку, особи, які зловживають алкоголем. Тож обхід приватних будинковолодінь рятувальники здійснювали у супроводі соціального працівника. Головним завданням такої профілактичної роботи є попередження нещасних випадків. Для цього рятувальники проводили з населенням бесіди щодо того, як слід діяти у разі виникнення надзвичайної ситуації, а також розповсюджували пам'ятки, де зазначені основні правила протипожежної безпеки.
Сьогодні спільно з міліцією, соціальною службою та нами, Славутським районним сектором Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області, за участю органів місцевого самоврядування проводиться відпрацювання населених пунктів Крупецької сільської ради. Комісією було здійснено подвірний обхід помешкань соціально незахищених верств населення, а саме одиноких, престарілих, неблагополучних громадян. Даним верств населення були роз'яснені основні вимоги правил пожежної безпеки в побуті, були вказані на недоліки, вручені листівки З метою недопущення виникнення пожеж в житловому секторі.